Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦК любить роздавати повістки біля будівництв, на стройках, простіше кажучи. Це знають усі. І будівельники, строїтелі, як кажуть, бояться вже виходити навіть купити поїсти та цигарок. Сидять просто за парканами. Тому ТЦК уже переходять через паркани, ходять по будівництвам, роздають роботягам повістки. І, як правило, роботяги покірно їх беруть. Бояться ТЦКшників. Але не усі. В місті Одеса на одному з будівництв працівники ТЦК спробували роздати повістки робітникам, будівельникам. А будівельники були по національності гагаузи. Гагаузи – це невеличка така народність, яка живе в Білградському районі Одеської області. Так от, гагаузи так добре поговорили з працівниками ТЦК, що вони навіть забули роздати повістки, бистренько сіли на автомобілі і вшилися від будівництва. Але це ще не все. Ті ж самі гагаузи їхали додому на Новий рік і на одному з блокпостів знову натрапили на цих же самих працівників ТЦК. І знову добре з ними поговорили. І знову спокійно проїхали додому, тому що ТЦК забули просто після цієї розмови видати їм повістки. Гагаузи – маленька народність в Одеській області, знає чарівне слово для того, щоб заспокоїти працівників ТЦК і заставити працювати їх по українському законодавству та Конституції. Вчіться у гагаузів, шановні українці. Беріть з них приклад. Закон є закон. Закон для усіх. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую вам. До нової зустрічі.